Чи стикалися ви коли-небудь із проблемою, коли заснути не вдавалося, у той час як мозок не міг заспокоїтися? Після довгого робочого дня ви почуваєтесь виснаженими, але тільки но голова торкається подушки, ваші думки летять стрімголів одна за одною. Вас переповнює тривога щодо минулих проблем або майбутніх зобов'язань, ви пережовуєте події в голові. І нема цьому ні кінця, ні краю. У цьому відео я розповім про те, як занепокоєння та тривога можуть перешкоджати здоровому сну, й навчу вас потужній навичці, що допоможе вам засинати. Наші тіло та мозок налаштовані на сон, оскільки сон є природним та важливим процесом для нашого благополуччя. Однак, якщо нам важко заснути, це зазвичай тому, що ми виробили звички, які утримують наш мозок в активному стані. Створення передбачуваної рутини перед сном та дотримання правил гігієни сну можуть допомогти нашому мозку вивільняти гормони сну, такі як мелатонін, за допомогою засвоєних асоціацій. Засвоєні чи то навчені асоціації відносяться до зв'язків, які наш мозок створює між різними стимулами на основі нашого досвіду та поведінки. Наприклад, якщо ми постійно дотримуємося певної рутини перед сном, тобто робимо одні й ті ж речі, такі як тепла ванна або читання книги, наш мозок навчиться розуміти, що ці дії означають, що настав час спати. Він почне пов'язувати ці дії з наближенням часу сну. Ця асоціація буде сприяти вивільненню гормонів сну, підготовлюючи наше тіло до відпочинку впродовж усієї ночі. З іншого боку, люди, що страждають на безсоння, виробляють звичку думати про пережитий день, коли вони лягають у ліжко, що змушує їхній мозок пов'язувати своє ліжко з хвилюваннями, а не зі сном. Отже, коли ми постійно хвилюємось в ліжку, наш мозок отримає установку, що ліжко – це місце для турбот і хвилювання. Однак наш мозок здатний перепрограмовуватися та змінювати ці асоціації. Для цього нам потрібно навчити його пов'язувати ліжко зі сном, турбуючись про різні речі в інший час доби. Намагатися примусити мозок перестати турбуватися не спрацює, тому що хвилювання має певну мету. Воно допомагає нам залишатися в безпеці, виконувати життєві завдання та бути продуктивними. Отже, коли йдеться про тривогу та якісний сон, важливо розуміти, що спроби просто придушити занепокоєння не є найкращою стратегією.
Натомість нам потрібно перенести тривожні думки на інший час дня, даючи змогу нашому розуму зосередитись на інших речах, коли прийшов час лягати спати. Один зі способів досягти цього – це налаштувати чітку рутину перед сном, яка сигналізуватиме мозку, що прийшов час спати. Крім того, дотримання належної гігієни сну, наприклад, створення спокійного середовища для сну та уникнення стимулюючої діяльності перед сном, також може допомогти нашому мозку підготуватися до сну. Постійно практикуючи ці техніки, ми можемо переналаштувати наш мозок і допомогти йому створити нові асоціації, які сприятимуть кращій якості сну. Отже, звичка турбуватися – це нормально. Вона може бути корисним інструментом, якщо вона спонукає нас вжити потрібних заходів під час виконання життєвих завдань і допомагає запобігти проблемам. Продуктивне занепокоєння допомагає нам не забувати важливі речі, як от винести сміття або вчасно оплатити рахунки. Але коли хвилювання стає непродуктивним, воно спричиняє нескінченні гіпотетичні сценарії і тривожні думки в голові, які наповнюють наше тіло гормонами стресу. Це навіть може призвести до порочного кола, коли ми починаємо хвилюватися не про саму проблему, а про те, що ми боїмося відчути хвилювання. А це спричиняє проблеми зі сном. Щоб протидіяти нічним хвилюванням і тривозі, важливо обробляти емоції та думки впродовж дня. Це означає, що ви маєте знайти час у день, щоб лоб у лоб стикатися зі своїми проблемами і в такий спосіб давати своєму мозку простір для їх вирішення. Якщо ви постійно зайняті або відволікаєтесь впродовж дня, ваш мозок може не мати можливості обробити та вирішити ці турботи, що призводить до нічної тривоги. Тож запам'ятайте, що хвилюватися – це нормально, але ключовим моментом є пошук продуктивних способів впоратися з тривожними думками та обробити їх. Приділяючи час своїм турботам упродовж дня, ви можете уникнути негативного впливу непродуктивного хвилювання уночі та покращити сон. Подібно до того, як сад потребує постійного догляду та уваги, щоби процвітати, наш мозок також потребує цілеспрямованих зусиль, щоб залишатися здоровим. Дуже важливо регулярно поливати, обрізати та прополювати наш сад, щоб він не перетворився на заплутані джунглі. І те саме стосується нашого психічного здоров'я.
Якщо ми постійно відволікаємось або відштовхуємо тривожні думки впродовж дня, ми уникаємо обробки своїх негативних емоцій. Тоді вони можуть накопичуватись і переобтяжувати нас уночі, а тоді впоратися з ними буде набагато складніше. У щоденному житті, переповненому різними стимулами, легко відволіктися і проігнорувати наші важкі думки та почуття. Однак виділення часу, щоб їх опрацювати та вирішити, має заспокійливий ефект. Тож, якщо ви щодня виділятимете час, щоб обміркувати ваші проблеми, ви можете запобігти тому, що вони будуть переобтяжувати вас уночі та порушувати ваш сон. Щоб досягти цього, важливо вибрати момент і сповільнитися впродовж дня та відключитися від смартфонів, комп'ютерів та інших подібних пристроїв. Ви маєте свідомо виділяти час, щоб потурбуватися та вирішити ваші проблеми, показуючи своєму мозку, що ви піклуєтесь про нього так само, як садівник живить та поливає свої рослини. Навмисне чи то заплановане занепокоєння, також відоме як час занепокоєння, означає навмисне планування часу, упродовж якого ви дозволяєте собі турбуватися про проблему. Ця техніка може допомогти вам впоратися з хвилюваннями та покращити сон. Час занепокоєння можна вважати запланованою зустріччю із собою, упродовж якої ви працюєте над вирішенням своїх проблем. Отже, ідея полягає в тому, щоб щодня виділяти певний час, щоб зосереджуватись виключно на своїх турботах, щоб ви могли їх вирішити в здоровий спосіб і покращити свій сон. Тож розгляньмо цю техніку детальніше. Перший крок. Почніть зі створення списку проблем. Виділіть кілька хвилин, щоб записати все, що спадає на думку. Починаючи від стресу, пов'язаного з роботою, до особистих стосунків чи проблем зі здоров'ям. Наразі не турбуйтеся про вирішення цих проблем. Мета полягає в тому, щоб записати їх на папері, щоб ви могли зосередитись на них у запланований час. Далі заплануйте час для занепокоєння. Щодня виділяйте певний час, щоб зосередитись виключно на своїх турботах. Це може бути за годину до сну або в будь-який інший зручний для вас час. Головне – це виділити собі час, щоб сконцентруватися на своїх проблемах, повністю сфокусуватися на них упродовж цього часу й опрацювати їх. Тож, коли настане запланований час для турбот, зробіть глибокий вдих, видих і перегляньте свій список турбот.
Почніть із проблем, які викликають у вас найбільший рівень стресу чи тривоги. Обміркуйте кожну з них і придумайте можливі рішення або дії, які ви можете вжити для їх вирішення. Запишіть кожне рішення поруч із відповідним занепокоєнням. Під час цього процесу важливо практикувати прийняття. Деякі проблеми можуть не мати негайних рішень, і це нормально. Замість того, щоб намагатися їх вирішити, навчіться приймати їх такими, які вони є, і зосередьте свою енергію на проблемах, які ви можете вирішити. Після закінчення запланованого часу для хвилювань важливо знайти хвилинку, щоб проаналізувати будь-який прогрес, якого ви досягли у вирішенні своїх проблем чи пошуку рішень. Визнайте та відзначте ці досягнення, оскільки вони можуть допомогти підвищити вашу впевненість і знизити тривогу щодо ваших проблем. Навмисне занепокоєння може бути стресовим, тому важливо збалансувати його з позитивними враженнями і діяльністю. Якщо ви все ще відчуваєте тривогу або хвилювання після запланованого часу, спробуйте переключити свою увагу на щось релаксуюче або позитивне. Це може бути прийняття теплої ванни, читання книги або дихальні вправи, майндфулнес чи медитація. Постійність є ключем, коли мова йде про навмисне занепокоєння. Щоб дістати найбільшу користь від цієї навички, важливо практикувати її регулярно. Прагніть робити це щодня в один і той самий час і коригуйте час відповідно до своїх результатів. І з часом і практикою заплановане занепокоєння може стати природною частиною вашої рутини, допомагаючи вам досягти більш спокійного та якісного сну. Мета навмисного занепокоєння полягає не в тому, щоб вирішити всі ваші проблеми, а швидше в тому, щоб опрацювати ваше занепокоєння здоровим способом, щоб ви могли легше заснути та прокинутися бадьорими. Як тимчасове рішення, навмисне занепокоєння може бути корисним у ситуаціях, коли вам потрібно швидко обробити та розв'язати проблему. За допомогою свідомого запланованого занепокоєння ви можете виявити потенційні проблеми, згенерувати рішення та вжити заходів для їх вирішення. Коли ваш сон покращиться, можете припинити практикувати навмисне занепокоєння. Воно може бути корисним інструментом, якщо використовувати його свідомо й у помірних кількостях. Проте важливо навчитися здорових стратегій та методів управління тривожністю та стресом у довгостроковій перспективі, такі як майндфулнес, регулярні фізичні вправи, самогіпноз, когнітивно-поведінкова терапія тощо.
Якщо ви будете використовувати ці методи разом зі здоровим режимом сну, наприклад, дотриманням регулярного часу відходу до сну, ви можете привчити свій мозок засинати швидше, не переймаючись тривожними думками. Перегляньте інші відео на моєму каналі про проблеми зі сном, а також сеанси гіпнозу, прогресивної м'язової релаксації, сканування тіла чи медитації. Вони також можуть допомогти вам спати краще. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте підтримати його вподобайкою, підпишіться та поширте його соціальними мережами. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!